В завірюху стука хтось до хати. Гей, хазяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я боєць піхоти. Ми в похід ходили вчора, я відстав від роти. Дві доби блукав у лісі, не знайшов дороги. Дві доби не їв нічого, приморозив ноги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно, я одна, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат зубами дзвонить. Що ж тут опасатись? Я ж два дні не їв нічого. Не почну ж кусатись. За дверима той же голос.